Владик. Hello. Так, зараз там ще Вадим підключається. Костя. So, let's start. Сьогодні ми з вами повторюємо частини тіла та action verbs, тобто наші дії та частини тіла. Сьогодні будемо багато малювати на екрані. So, let's start. А почнемо, да. Угу. А почнемо ми, напевно, з action verbs. Давайте, let's watch the video and repeat the movie. Подивимось відео та повторимо слова і повторимо рухи, але не встаючи. Тобто, якщо, наприклад, у нас буде слон stamp тупотіти, ми разом з ним будемо так кулачками тупотіти. Так, пригадаємо наші action verbs. So, please welcome. Let's start.
Мам.
Action verbs.
Clap. You can clap. You can clap like a seal. Clap. Clap. Climb.
Climb.
You can climb. You can climb like a monkey. Climb. Climb. Dance. You can dance. You can dance like a bear. Dance. Dance. Fly.
Fly.
You can fly. You can fly like a butterfly. Fly. Fly.
Yeah, fly like a butterfly.
Hop. You can hop.
Hop.
You can hop like a rabbit. Hop. Hop. Jump.
Jump.
You can jump. You can jump like a kangaroo. Jump.
Jump. Like a kangaroo jump.
Jump. Run.
Run.
You can run. You can run like a cheetah. Run.
Владік, обережно, я тебе прошу, обережно.
Run. Stand. You can stand. You can stand like a flamingo.
Like a flamingo.
Stand. Stand.
Stomp. You can stomp. You can stomp like an elephant. Stomp. Stomp. Swim.
Далі.
You can swim. You can swim like a fish.
Fish, риба.
Swim. Swim.
Swim. Fish.
Waddle.
Waddle.
You can waddle. You can waddle like a duck. Waddle. Waddle. Walk. You can walk. You can walk like a cat. Walk. Walk.
Well done. So, давайте привітаємось з тими, хто тільки що до нас завітав. Вадим, Яна, hello. Nice to meet you. І так, Яна, cool. <laughs> Окей. So, а зараз ми з вами трошки пограємо. Я вам дам завдання. Ну, наприклад, close your eyes. І вам треба буде закрити очі. Або, наприклад, touch your nose. Торкнути свого носа. І так далі. Готові? Are you ready?
Yes.
Yes, of course.
Yes.
So, ну давайте. Close your eyes. Okay. Open your mouth and say ah.
А.
Ah. Well done.
Ah.
Well done. Touch your ears.
Yes, юшка.
Well done. Jump like a kangaroo. Jump like a kangaroo.
Дам, дам, дам. Пальчик.
Well done.
Пальчик.
Молодці. Run like a cat. Побігли як котики. Тільки красиво побігли як котики. Run like a cat. Run. Well done. <laughs> Побігли. Okay, great.
А так а ты побежали ставить.
<laughs> Ну да. Окей. Ага. Stuck your hair. Stuck.
Волосы.
От, подергайте чуть-чуть, тільки чуть-чуть.
Только у меня нет волос.
<laughs> Подергай чуть-чуть тоді. Окей. Well done. And now let's some draw. Давайте трошки помалюємо.
Yes.
Угу.
А что мне рисовать?
Зараз.
Сейчас.
Зараз.
Ой, не то. Зараз. Ага. Ви знаєте всі, як користуватись олівчиком, так?
Еще другой. Я хочу другой.
Приготуйте свої олівчики. Зараз я також візьму свій олівчик. Ось він. У мене буде синій, ви який хочете, такий і беріть. Ага, бачу, Костя. Це хто такий красний? Вадим, ти?
Вадим.
Мені не видно. О, все, тепер з'явилось. Так, окошечко не було видно. Так, є, бачу. Так, всі вже готові?
Да.
Це чорний хто такий?
<laughs>
Я.
Понятно, Владик. І так, я стираю всі ваші малюнки. Кожен з вас отримає свій куточок. Зараз у вас раз, два, три, чотири. Чудово, ой, чудово, чотири. Я розділю вам ось так екран. Видно, як я розділила екран?
Да.
Чудово. І так. Ось буде Костя.
Каже.
Я напишу літеру К. Костя. Це для Кості куточок. Тут я напишу літеру В для Владіка.
А какой же?
Літера В для Вадима. Тут літера Я для Яни. Всі отримали свої куточки?
Угу.
Всі, прекрасно. І так, ваше завдання, поки що нічого не малюємо. Ваше завдання – намалювати там себе. Draw yourself. Намалюйте своє обличчя. Намалюйте свої очі, свій носик. Кожен в своєму куточку. Молодці.
Малюй.
О, клас.
Носик не забудь. А носик?
Так, не забудьте, до речі, не забудьте про ніс.
А носик?
Щоб у всіх був ніс.
О. И ушки.
Ага. Ага. Костя, може, волосся? Ага, бачу. Так.
У меня нет.
Есть волосы, чуть-чуть.
Це що, борода?
Чуть-чуть волос.
Это волос. Не
Так.
Да не, он
А
Є.
нарисовал.
щеки. Щеки это.
Ага.
Есть чуть-чуть.
Так.
Сядь.
Всі готові?
Всі готові? Владик, ти готовий вже?
Да.
Так, Костя готовий?
Я понюхаю.
Нет.
No? А що ж таке? Що ще? А, ну тепер да. Тепер кучері видно. Вадим, ти готовий?
Да.
That's great. Яна?
Да.
Чудово. So, let's start. Давайте кожен опише себе. Ви почнете з однієї тієї ж фрази. I have got. Давайте всі разом повторимо. I have got.
А, О,
Окей. Ну, окей. So, ну, наприклад, дивлюсь я на себе і кажу I have got two
I going.
eyes. Два ока. І так з кожним. Давайте почнемо. Хто хоче почати?
Я.
Да.
Потом скоро.
Давай, Януся. І так, подивись на себе, на свою картинку, і давай її опишемо. I have got. І що в тебе є?
Кот.
Ну, наприклад, два ока. Two eyes.
Пять.
Так. Що ще тут в тебе є?
Ут.
Ручки? Окей, arms. Скільки в тебе ручок?
Две.
Окей, let's say I have got two arms. I have got two arms. Чудово. Наступний, хто хоче?
Я.
Давай, Владик.
А потом я.
І так, let's start. I have got. І розказуй, що в тебе тут є.
Волосы, глаза. Ай.
Окей, скільки в тебе очей тут, бо не видно? Два?
Ту.
Two. Окей, two eyes. Що ще в тебе є?
Нос. Нос.
Один, два, 10, скільки?
Один.
Let's say it in English. One.
One, two, go. No.
Ні, ні. <laughs> І one, і two, і один, і два носика. Може, один, one nose.
Два.
Два. Извини. Ні, нос це оцей. Оце нос. А ото це ноздрі. Нам треба нос. Nose. <laughs> Окей, that's great.
No.
One nose. Okay. So, next, continue. Хто хоче наступний?
Я.
Давай, Вадим. Ось ти, червоний, бачу. І так.
I have got. І розказуй, що в тебе є.
У меня есть одна рука.
Нет.
Точнее,
Lips, lips, lips.
По картинці, дивись.
две руки.
I have got
Lips,
Рот, нос,
lips.
mouse. Окей, mouse.
глаз.
Що ще в тебе є?
Mouth, nose, one.
Два. One.
No.
Глаза.
Eyes, two.
Eyes. Two eyes. Two eyes.
Голова один.
Два eyes.
Ще раз.
Eyes.
Two eyes. Окей, чудово, молодець.
Yes, yes, two.
Есть.
Ear, two ears, два вуха. А, точно, вуха, ось вони, бачу. Two ears.
Два ears.
Чудово. Костя, наступний. Це що за произведение <laughs> искусства? З волосами. So, let's start. I have got. І розказуй, що в тебе є.
Очень большие ухи.
Зараз скажемо. І так, I have got. Repeat after me. I have. Давай скажемо два великих вуха.
Два великих уха.
Це хорошо, тільки in English. Два.
Два.
Two.
Two.
Великих згадуй. Big.
Three.
Big.
Big. Two.
Ears. Ears.
Three.
Два великих вуха. Добре, що ще в тебе тут є?
Большие волосы.
Як тебе? Давай скажемо, що їх багато, так?
Так.
I have got.
Вот.
Ага. Many
Many.
hair. Hair.
Hair.
Чудово. Молодці. Прекрасно. Let's some dance. Давайте трохи потанцюємо.
Ігор, не падай.
Point to your eye. Point to your nose. Point to your mouth. Point your ear. Now jump, jump, jump. Now kick, kick, kick and round. Touch your head. Touch your leg. Touch your arm. Touch your foot. Now jump, jump, jump. Now kick, kick, And everybody turn around. Please sit down.
Well done, great. Молодці, чудово. So, sit down, please, сідайте, будь ласка.
Сейчас ще раз.
Сейчас ще.
So, всі. Так. Давайте з вами прощаватися на ціле-ціле літо. Let's say goodbye. See you next time.
Goodbye.
Bye. Bye, bye, bye.